Щодня, переживаючи жахіття війни, ми як ніколи потребуємо занурення в казку. Про це мріють і дорослі, і діти. А що, як не ляльковий театр, здатний подарувати нам ті емоції? Ми відвідали Чернігівський театр ляльок, дізналися про їх плани та зазирнули за лаштунки, поцікавитися підготовкою до нового театрального сезону.
Власне, з 1 вересня театр знову почав потужно працювати, репетирувати. І для того, щоб 1 жовтня о 12 годині дня відкрити свій 47-й театральний сезон. І відкрити виставою «Котик, півник і лисичка» за українським письменником Олександром Олесем. Є, власне, і така казка українська. І ця вистава якраз на часі, я так думаю.
Нам вдалося потрапити в час, коли творилася магія, адже просто на наших очах відбувалась репетиція – момент, коли ляльки оживали. Про побачене на сцені нам розказав пан Віталій, головний режисер театру ляльок.
Зараз був фрагмент репетиції «Котика, півника і лисички», якраз тоді, коли котик визволяє свого друга півника з лап лисички, і вони радісні і вільні повертаються додому.
Лялькар – головна постать у житті театру ляльок. Саме він оживляє казку. Тож ми просто не могли не поцікавитися очікуваннями акторів.
Це дуже приємна подія. Ми дуже, дуже були довго у відпустці. Ми дуже скучили за глядачем. І нам дуже б хотілося, щоб ця вистава і всі наші вистави були дуже приємні для глядача, щоб вони несли добро, вони несли радість нашим діткам.
Головною нагородою для себе актори визначають оплески та вірять, що нарешті їх почують.
Дуже тяжко, коли такі дуже величезна була перерва, дуже тяжко, це ж був карантин, потім ця війна клята почалась. Дуже було сумно та невесело, бо ми звикли працювати з глядачем, чути їх оплески, а цього нічого не було. І ми, коли повернулися до театру, в душі якось таке клокотання почалося, що деякі наші акторки навіть заплакали. Бо театр, як казали вже, це наше життя. Ми не ходимо до театру як на працю там, на завод якийсь там, чи що. Ми служимо в театрі, ми не працюємо, ми служимо в театрі. Що я очікую? Багатько глядача очікую, дуже багатько. Очікую оплесків.
Очікую посмішок дитячих і нових вистав, звичайно.
Уже 1 жовтня театральна куліса поважно розсунеться і на сцені оживуть мотиви відомих казок. Та окрім магічних миттєвостей, театрали готують для глядачів ще й приємні сюрпризи.
Крім цього, так як сезон 47-й, то ми продовжуємо традицію. Перший глядач, який купить квитки, і 47-й отримає безкоштовне відвідування наших вистав протягом всього сезону, а також сувенірчики. Я прошу всіх, хто мене чує і бачить, заходити в соцмережі нашого театру, підписуватись за ними, слідкувати за інформацією. Там будуть телефони, адреси і все, що потрібно для глядача, щоб він був у курсі справ нашого театру.
Трохи магії і казки – те, що лікар прописав у такий складний час. Тож дотримуймося техніки безпеки, про яку в театрі неабияк дбають, і за можливості поринаймо в казку.